Роман Гонтюк – уродженець Івано-Франківщини. Талант і завзятість дозволили дзюдоїсту зійти на п'єдестали національних та міжнародних змагань, а в підсумку підкорити олімпійські вершини. Свою першу нагоду Роман використав у дві тисячі четвертому році. Тоді на Олімпійських іграх в Афінах українець виборов срібну медаль. Через чотири роки Роман Гонтюк знову здобув право представити Україну на престижному спортивному форумі і став бронзовим призером Олімпіади в Пекіні.
На третіх Олімпійських іграх я змінив вже вагову категорію в, в, Лондон, в Лондоні в дві тисячі дванадцятому році в дев'яносто кілограм. Правила вже були змінені, але не вдалося мені здобути третю олімпійську медаль. Ну, але я дякую Господу, що все одно на сьогоднішній день у мене дві олімпійські медалі, і сьогодні, ну, мій рекорд мій ще не побитий.
Нині Роману Гонтюку сорок один. Він є членом наглядової ради Федерації дзюдо України і популяризує улюблений вид спорту, що привів його до олімпійських висот. Днями Роман скористався запрошенням міської федерації самбо, дзюдо та сумо та відвідав Кривий Ріг з майстер-класом по дзюдо для вихованців профільних спортивних організацій міста.
От, показую бедро. Раз. Досвід в мене є великий, тобто я не теоретик, а я практик, я знаю, як я здобував ці нагороди на власному шляху, знаю, які перепони, знаю, у мене величезний є досвід. І сьогодні я хочу поділитися своїм досвідом з цим молодим поколінням. Я покажу свої прийоми, які я, які я робив на Олімпійських іграх і здобував медалі. В них буде можливість зі мною поспілкуватися, позадавати запитання. І коли я був маленьким і до мене заходив в зал призер Олімпіади чи чемпіон Європи, я був у великому захваті. Я тоді, вони мене мотивували, хоча мені говорили декілька слів, і в мене було бажання тренуватися ще краще, щоб бути схожими на них, щоб перемагати.
Роман Гонтюк вперше в Кривому Розі. Олімпійський призер зустрівся з юними криворіжцями, які прокладають собі шлях до чемпіонства. Голова міського осередку та віце-президент Національної федерації самбо України Євген Понирко каже, візит спортсмена до міста стимулюватиме юнаків та дівчат до дисципліни та звершень.
Я пам'ятаю, як він тренувався, я вже закінчив, закінчив, він далі продовжав тренуватися. Він же дуже добре боровся, показав для нашої держави, для нашої країни. Це четверта медаль для нашої незалежної країни з дзюдо. Дітям сьогодні показав майстер-клас, дуже добре, діти довольні. Ну, я думаю, це не перший раз для нашому городі. Ми будемо такі проводити майстер-клас, щоб наші діти, це є наше майбутнє, щоб стремилися, ставали олімпійськими чемпіонами.
На майстер-класі не лише вихованці криворізьких спортклубів, а й їхні наставники. Євгенія в спорті дванадцять років. На відкритому тренуванні разом із підопічними відпрацьовує прийоми та кидки, продемонстровані олімпійцем.
Раз. І сюди. Провели підошву.
От уже діти до мене підходять, кажуть, ми хочемо цей прийом, хочемо цю, цю комбінацію. Тим паче ж кожен спортсмен має свою якусь техніку боротьби. І іноді, ну, треба щось якось придумати, а тут він підійшов, показав, раз, і дитина може з цим же ж кидком виігрувати, як виігрував Роман Гонтюк. Тобто для, для них це взагалі чудово і круто.
Дуже гарні враження. Мені сподобалося усе. Дуже класно боротися з ним. Він дуже класні прийоми робить. Я вважаю, що його досвід може і мені допомогти.
Заслужений майстер спорту щиро вірить, що завдяки таким зустрічам молодь матиме велике спортивне майбутнє.
Тому що сьогодні такий час, що багато спокус, вони відволікаються на телефони, на гаджети. Ясно, що ми не можемо зараз це все заборонити, але хоча б спробувати підлаштувати, щоб їх максимально, ну, відволікаємо для спорту, для того, щоб вони могли... Не всі стануть чемпіонами світу чи Олімпійських ігор, але порядними, хорошими людьми, я впевнений, що вони будуть.
Іван Проводов, Назар Прусенко. Цей день.